Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. В чому же ж секрет щастя? Знаєте, секрет щастя в волі Божій. Якщо в нашому житті нема Бога, то в нашому житті буде тільки крах. І хто же, де ж ми можемо знайти волю Божю? Волю Божу ми можемо знайти іменно в Божих людях, іменно в тих людях, у яких є результат, які можуть поділитися своїм результатом. Тому що ми можемо бачити якісь, якісь там успіхи якоїсь людини, підійти до неї, спитати, як же ж ця, ну, як же ж вона достигла цих успіхів. Ця людина може сказати: знаєш що, іди звідси. Ну, наші пастиря, мої пастиря, Станіслав Юлійович Салтаненко, вони діляться з удовольствием своїми успіхами.